Добрий день, дорогі житомиряни, жителі Житомирської області, проспект Миру 45В, місто Житомир, тракторна площадка. У нас на огляді Jinma 404 з примусовою навіскою. От. Вон 4 гідровиходи. Папа-мама, катушка на причіп, такий номерний знак, така задня фара, такі стопи, прості, надійні, перевірені, блін. Бачите, отражателі стоять, розширена база. Базу можна регулювати, розширювати. Розпредільник понижений, повишений, кран перекривати, уменьшитель хода, стояночний, кемовський мотор ВТ 490 КМ, комплектується з крилами. Отакий тракторець буде прямувати. Люди замовляли, ждали. Отака у нього упорний такий капота. Тягар. От. Розширювальний бачок. Бачок на гідравліку. Маса, акумулятор, все добре. Такий тракторець буде прямувати до своїх власників. Люди чекали, замовляли, ждали. От. Скомплектований, перевірений. Будь ласка, запрошуємо, проспект Мира 45В, місто Житомир, тракторна площадка. Придбати собі сільськогосподарського помічника. Дякую.